Ми підготували для вас зразок заяви про визначення поточного рахунку в банку. Пишемо шапку приватному виконавцю, ну або державному, прізвище, ім'я та по батькові виконавця, поштовий індекс, індекс виконавця, вказуємо область, місто, площу чи вулицю, номер будинку та офісу, номер телефону виконавця, електронна пошта. Далі заявник, тобто ви, громадянин України, ваші прізвище, ім'я по батькові, ваша дата народження, місце проживання, реєстрації та листування, ваш індекс, область, місто, вулиця та номер будинку, Р Н О К П П, тобто ваш ідентифікаційний код, засіб зв'язку, тобто номер телефону, та ваша електронна пошта. Далі пишемо «Заява про визначення поточного рахунку у банку для здійснення видаткових операцій». Вказуємо своє виконавче провадження, пояснюємо суть звернення, тобто те, що ми хочемо від виконавця, та підкріпляємо посиланнями на законодавство. І просимо: перше. Визначити номер вашого поточного рахунку в банку, вказати назву банку, ідентифікаційний код юридичної особи за Є Д Р П О У, тобто пишемо ідентифікаційний код банку. Друге. Винести постанову про визначення поточного рахунку фізичної особи боржника у банку для здійснення видаткових операцій. Третє. Надати, надіслати відповідну постанову банку обслуговуючому банку. І четверте. Не обов'язково, проте не завадить. Відповідь на дану заяву прошу направити за адресою. Ваша повна поштова адреса. Після чого пишемо перелік документів, що додається до заяви, додатки, ваші копія паспорту та коду, опис поштового вкладення про надсилання виконавцю заяви на одному аркуші. Після чого дата, заявник, тобто ви, та ваш підпис. На рахунок, де брати номер виконавчого провадження та інші дані для складання заяви. Про наявне виконавче провадження, його номер та дату відкриття можна дізнатися з автоматизованої системи виконавчого провадження, Єдиного реєстру боржників та додатку «Дія». Контактні дані приватного виконавця в Єдиному реєстрі приватних виконавців України. Всі посилання та інструкції я залишу в описі під даним відео.